А давайте поговоримо на тему, як виглядати класно незалежно від бюджету. Привіт! Я Lika Kurinna, стиліст, яка вдягає жінок красиво вже понад 11 років. Навчаю жінок, як знайти свій стиль через глибоке пізнання себе. Мій інстаграм тут, мій телеграм-канал тут. І сьогодні ми поговоримо про те, як виглядати класно, навіть якщо бюджет обмежений. Стиль – це не про те, скільки грошей ви витрачаєте, а про підхід, уважність і впевненість у собі. В цьому відео я поділюсь з вами порадами, які допоможуть створити крутий образ без великих витрат. Так, це абсолютно реально. Перше. Якість замість кількості. Часто ми намагаємось купити багато речей, бо думаємо, що так легше створити стиль. Але це хибний шлях. Краще мати невелику кількість якісних речей, які добре сидять і служать довго. Обирайте натуральні тканини, такі як бавовна, льон, віскоза. Вони виглядають більш охайно і комфортні до тіла. Також звертайте увагу на пошиття, на якість так, це акуратні шви, рівні зрізи. Навіть бюджетні речі можуть виглядати дорожче, якщо якісно зроблені. Моя порада – не женіться за трендами, а інвестуйте у більш класичні форми, які не вийдуть із моди. Друге. Вивчіть свій гардероб. Часом ми просто не помічаємо, що у нас вже є багато цікавих речей. Візьміть вихідний, розкладіть одяг, приміряйте і подумайте, що можна оновити, які нові комбінації та образи можна скласти з того, що вже у вас є. Спробуйте поєднати вашу базу з якимись акцентними деталями, шарфами, поясами, яскравими сумками чи взуттям. Це допоможе освіжити образ, не купуючи нових речей. Заведіть собі правило. Перед тим, як щось купити, подумайте та прикиньте, з чим це можна поєднати з вашого гардеробу. В ідеалі скласти мінімум, а краще 5 образів. Третє. Вторинний ринок, новий чорний. Секонд-хенди, вінтажні магазини та онлайн-платформи ресейлу – це справжня золота жила для стильних речей. Тут можна знайти унікальні речі, які складно купити у звичайному магазині. Навіть брендові, навіть майже нові, але за приємною ціною. Плюс це екологічно і допомагає зекономити. Навчіться оцінювати якість і фасон, щоб обирати те, що підійде саме вам. Не бійтесь експериментувати з вінтажем, це завжди додає особливості образу. Четверте. Правильний догляд за одягом.
Навіть найдорожчий одяг виглядає дешево та неохайно, якщо про нього не дбати. Читайте бірки, дотримуйтесь рекомендацій по пранню і сушінню. І одягу з мас-маркету <laughs> це також стосується, бо дуже часта помилка – це не дбати про свій більш дешевий одяг. Ну, звісно, він і служити буде менше в такому випадку. Правильне прасування, зберігання на відповідних вішаках, акуратне складання – все це збереже речі як нові. Також варто інвестувати у хороші засоби для догляду: якісний порошок, кондиціонер для тканин, засоби для виведення плям. Це дозволить довше носити улюблені речі і виглядати охайно. П'яте. Аксесуари – ваші найкращі друзі. Аксесуари – це взагалі найпростіший і найшвидший спосіб зробити образ цікавим. Навіть простий топ і джинси можуть виглядати круто з правильною сумкою, поясом або прикрасами. Не бійтесь експериментувати з кольорами та фактурами аксесуарів. Зверніть увагу на пояси, шарфи, якісь хустки, сережки, браслети. Вони допоможуть підкреслити індивідуальність. Можна навіть, знаєте, грати з несподіваними речима, наприклад, надягати кілька різних браслетів або прикрашати одяг брошками. Шосте. Впевненість і ставлення – це ключ до стилю. Найголовніше – це ваш внутрішній стан. Як би ви не одягнулись, якщо ви не впевнені в собі, стиль буде порожнім. Робота над собою, усвідомлення своїх переваг і недоліків, посмішка і відкритість – це найкращі аксесуари. Стиль – це ваша історія, ваш настрій, ваша енергія. Не порівнюйте себе з іншими, слухайте себе і не бійтесь бути собою. А всім, кому бракує впевненості, я розробила спеціальний курс по глибокому вивченню себе через архетипи. Що таке архетипи у стилі, до речі, дивіться відео, в мене є на каналі, якщо ще не бачили. Перший запуск курсу вже завершено, але на численні прохання я буду проводити другий потік восени. Приєднатись до раннього списку можна вже зараз. Посилання прямо під цим відео. Ну що, дякую, що дивились. Якщо вам сподобались ці поради, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях, як ви створюєте стиль без великих витрат. Поділіться своїми ідеями. Я почитаю, а інші дівчата надихнуться. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. Пока!